Добрий вечір, шановні глядачі. В ефірі програма «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Я Віталій Портников. І сьогодні ми з вами будемо говорити е, про війну. Про те, про що ми говоримо в багатьох наших ефірах, однак цього тижня це дійсно така справжня фаза нової війни, кібервійни, коли під кіберураженням виявилися і урядові структури України, і величезна кількість компаній, і підприємств, і міжнародний аеропорт. Фактично ми продемонстрували те, що починається якась нова абсолютна ера в історії людства. Така от масштабна кібератака. Раніше були теж кібератаки, але така масштабна кібератака, вона відбувається, мені здається, вперше. І ця кібератака, вона пов'язана зовсім не тільки з Україною. Те, що Україна виявилася в центрі уваги ще і тому, що, можна сказати, наша країна завжди є таким полігоном для репетиції нової, нових підходів у війни. Адже згадайте, що певні там гібридні війни, вони були і раніше, але така справжня гібридна війна була російським режимом опробувана саме на українській території. Коли ніби є російські війська, але їх там немає, коли е, е, військові починають вдавати себе якихось добровольців, е, коли замість військових дій відбувається якісь там захоплення адміністративних будівель, а потім з цих адміністративних будівель виходять добровольці, які вже переодягаються в справжню військову форму. Тобто, можна сказати, що три роки тому людство чітко познайомилося з новою формою військових дій. Коли президенту Путіну його західні колеги чи говорили, ну виведіть звідти війська, і вони продовжують це говорити, а він говорить, ну нас там нет, немає нам що виводити. І це був такий дійсно реальний етап, який показав, що людство знаходиться в зовсім іншій ситуації. Тому що справа навіть не в тому, що Володимир Путін напав на Україну без оголошення війни. Такі напади без оголошення війни в історії людства були і раніше. Новаторство тут в цьому, що він досі цієї війни не оголосив. Що війна три роки продовжується, а для, вона для нас є. Для Путіна її немає, і для більшості росіян її немає. І, як виявляється, згідно з соціологічними опитуваннями, тридцять чотири відсотки громадян країни-агресора впевнені, що це ми на них маємо напасти. Треба на, від нас оборонятися, треба нас боятися, бо ми прямо е, спимо і бачимо, як напасти на Росію. І, звичайно, цим людям навіть не спадає на думку, що це російські війська знаходяться на території України, що це російські війська окупували Крим і Донбас, що це російське керівництво є учасником реальних військових дій на окупованій території. А тепер починається інша історія.
Я навіть не буду прямо звинувачувати в цій історії Росію, тому що справа навіть не в тому, хто розпочав ці кібервійськові дії. Справа про наслідки цих військових дій. Чому я кажу, що Україна стає полігоном для опробування цих нових технологій? Тому що Україна, на відміну від таких держав, там, як Сполучені Штати, як е- деякі розвинені країни Європейського Союзу, такі як Німеччина і Франція, не може швидко підготувати відповідь. І значить, можна спробувати, як ті чи інші хакерські атаки позначать на функціонуванні її урядових структур. Ви знаєте, що сьогодні новий був напад вже на сервери українського уряду, так що це все не закінчилося. І не побоюючись, що хтось вдарить по тобі. Але цікаво, що серед тих компаній, які зазнали удару, були і російські компанії. Причому одна з цих компаній пов'язана з найближчим, я б сказав, другом Володимира Путіна Ігорем Сєчиним. Це компанія «Роснефть». Так що, можливо, ми маємо справу не просто з нападом на Україну, а ще з якимись внутрішніми проблемами в самому російському керівництві. Ми цього не знаємо. Але я не хочу це обговорювати. Тому що мені абсолютно не цікаво, які там зараз стосунки між Путіним, Сєчиним і Медведєвим. Я хочу обговорювати сам інструментарій. Тому що для нас це якась історія про комп'ютери. Але це не історія про комп'ютери. Ви ж побачили, що хакерська атака, вона виводить з ладу, от, скажімо, там, фінансову систему. Не, банки не можуть здійснювати платежі. Ви не можете поповнювати в банках, які зазнали цієї хакерської атаки, не можете поповнювати свої банківські рахунки. Не працює система перевезень. Фактично зупиняються поштові перевезення, тому що вони всі зараз на базі комп'ютера. Ну, не отримали ви якийсь вантаж, ну завтра він дійде. Якщо людині потрібно, скажімо, там терміново ліки якісь, ще щось. От якийсь терміновий вантаж. Це відразу створює цілий ланцюжок проблем. І так по кожному з е, е, тих об'єктів, які зазнали цих хакерських атак. Міжнародний аеропорт. Я не знаю, чи хтось у вас був колись в міжнародному аеропорту, коли там зупиняються рейси. Я от був кілька місяців тому в міжнародному аеропорту Лісабону, коли він закрився у зв'язку з технічними проблемами. Просто скасували всі рейси практично майже. Ну, я вам скажу, це видовище. Я ворогу такого не побажаю, потрапити в таку ситуацію. І ви зрозумієте, що люди, які там летять, всі якісь там, у когось там десь пересадка, хтось летить на атлантичний рейс, у когось там е, діти чекають, хтось дітей відправляє самих, у когось там медична операція. Все закінчується. Ти нікуди не виберешся.
І це теж серйозні проблеми. Але це побут. А тепер не про побут, а про стратегічні об'єкти. Тому що окрім урядів, окрім аеропортів, окрім е, компаній, е, в комп'ютерних мережах зараз знаходяться е, підприємства, які виготовляють е, потенційно небезпечну продукцію. Знаходяться атомні електромережі, знаходяться водоканали, знаходяться дамби. Це все зараз керується через комп'ютерні системи. Звичайно, у кожної з стратегічно важливих підприємств є певні там гарантії безпеки на рахунок відключення комп'ютерних систем. Ясно, що апокаліпсис не наступить завтра, але він може наступити післязавтра. Тому що ніхто не знає, до яких спеціальних операцій можуть вдатися люди, які готують, або структури, які готують такі комп'ютерні атаки. Ми просто з вами вступили в новий період військових дій у світі. Раніше можна було говорити, що найбільша небезпека, скажімо, там в сучасному світі – це ядерна зброя. Потім з'явилася небезпека того, що навіть застосування звичайної авіації в світі, де величезна кількість небезпечних підприємств, атомних електростанцій і таке інше, може призвести до апокаліпсису в разі продовження звичайної війни. Ось коли була Друга світова війна, всього цього не було. І те, якась катастрофа хімічного підприємства могла призвести до абсолютно неочікуваних наслідків. Зараз весь континент європейський, не тільки європейський, Азія, Америка, вони просто всі в атомних електростанціях. І будь-яка серйозна аварія внаслідок військових дій може призвести до непоправних наслідків. Для цього не потрібна ядерна зброя. Для цього навіть не потрібна ракетна зброя. Для цього потрібно, щоб літак мав можливість просто побувати над реактором. Про це теж не треба забувати. І саме тому будь-яка війна стала не просто війною за доказ своєї, своїх якихось інтересів, а стала війною на знищення людства. Але зараз виявилося, що є така ситуація, коли можна просто нічого не застосовувати, окрім комп'ютера. Зараз можна розробляти стратегічні операції з виведення е, усього потенціалу противника виключно е, за допомогою хакерів. І ніхто не знає, до яких наслідків призведе така війна, якщо вона буде розгортатися далі. От згадайте, коли був путінський напад на Україну, то багато хто на Западі вважав, що це локальний конфлікт. І що Путіну цікавий тільки Крим, що Путіну цікавий тільки вплив на пострадянський простір, і на цьому все і закінчиться, і треба якось з ним домовитися і знайти якісь там, мовити, кордони його бажань.
Компроміс, як нам кажуть, знайдіть компроміс, знайдіть з ним компроміс. Потім виявилося, що це взагалі історія не про нас. Що виявляється, що Росія, як підкреслив цього тижня директор Центрального розвідувального управління пан Помпео, вже десятиріччя втручається в американський демократичний процес, в електоральний процес. Що вона цим займалася задовго до того, як в Кремлі з'явилися плани по початку війни на українському материку. Що все ж таки метою російського політичного керівництва були Сполучені Штати, а не Україна. Про що ми казали з першого дня, коли російські зелені чоловічки з'явилися на території Автономної Республіки Крим. Це не на нас напали, це на вас напали, зрозумійте це. Ну, американці досі можуть цього не розуміти, але прийде момент, він може бути трагічний, коли вони це побачать. Іноді можна багато чого доводити роками, а потім всі все бачать, але вже нічого не можна повернути. Те ж саме і з кібервійною. Це, очевидно, не війна проти України. Очевидно, що Україна просто ланка, просто фортеця демократичного світу, яку намагаються послабити і спробувати на ній подивитися, як послабляється весь світ, що можна зробити в усьому світі. Говорять, що таку кібератаку могли здійснити будь-які структури і будь-які люди, від звичайного хлопця-програміста якогось там, який розуміє, як з цим поводитися, до державних структур. Я вибачаюсь. Я в це не вірю. Коли мова йшла про звичайний тероризм, глобальний звичайний тероризм, звичайно, я підкреслював, що не може бути глобального терористичного акту, такого як на напад на башні Близнюки, чи такого як ведення серйозних там терористичних, цілої низки терористичних акцій, які відбувалися в Заході на транспорті, чи продовжують відбуватися, без ретельної підготовки бойовиків, які готові це робити. І ця підготовка не може здійснюватися просто на квартирі в передмісті Парижу. Для цього потрібні реальні гроші, для цього потрібні реальні бази, для цього потрібна територія, для цього потрібна держава. Врешті-решт, більшість терористів, які здійснювали найбільш резонансні терористичні акти в часи холодної війни, вісімдесяті, там, дев'яності, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки двадцятого сторіччя, вони готувалися на радянських військових базах в Криму. Там були спеціальні табори, тому що терорист – це реально військовий, який має бути вишколений. Це не просто так пішов, кинув собі бомбу і, і все. Ні. Це серйозна робота, це серйозний вишкіл. Держава для цього потрібна. І коли перестав існувати Радянський Союз, як ви помітили, можливо, послабився світовий тероризм. Але з'явилися його нові спонсори.
Талібан, адже саме на території Афганістану здійснювався вишкіл тих, хто потім здійснив е- терористичний акт одинадцятого вересня. Лівія, Муаммара Каддафі, Ірак Саддама Хусейна. Коли ці режими або знищилися, або перестали підтримувати тероризм, на певний час прийшов інтервал. Не стало таких великих терористичних актів. Вони знову розпочалися тільки після того, як Ісламська держава зайняла великі території на Близькому Сході. Вони почалися тільки після того, як Володимир Путін своєю підтримкою президента Сирії Башара Асада створив можливості для, я б сказав, для розквіту нової хвилі великого міжнародного тероризму. Ось що відбулося. У Ісламської держави є території, у Ісламської держави є бази, у Ісламської держави є гроші, у Ісламської держави є спонсори, в неї є все для того, щоб готувати терористів, які зараз отруюють життя європейців. Ну, те ж саме стосується і кібератак. Для того, щоб запланувати велику кібератаку, яка пройшла хвилею по всьому світу, потрібні реальні структури. Це не зробить п'ять програмістів в якійсь там кімнаті і, чи навіть в якомусь офісі якоїсь корпорації. Потрібна реальна держава. Я не буду називати цієї держави, тому що я завжди вважаю, що є докази. Але ми розуміємо, якою може бути ця держава, яка зацікавлена в тому, щоб дестабілізувати світ. І от виникає питання, а яка держава хоче ще дестабілізувати світ, окрім Ісламської держави на Близькому Сході? Ну ми знаємо, яка держава. Ця держава дестабілізує Україну останні три роки. Вона окупувала Крим, вона окупувала Донбас, вона дестабілізує ситуацію в нашому політичному житті, її, вона вбиває наших військових водночасно з проведенням кібератаки. І я от хочу запитати населення цієї держави, а ви, любі мої, дійсно думаєте, що ви виживете в результаті глобальної кібервійни? Ви дійсно думаєте, що такий крах стратегічних об'єктів на території країн, які ви вважаєте ворожими, дозволить вам вижити? Ні. Ми самознищимося всі. Можна не буде, не буде на світі українців, яких ви так не любите, американців, яких ви так не любите, європейців, яких так не любите, але росіян теж не буде. Жодного. Ось що треба сказати. І тому треба припинити цю війну на самознищення. Саме тоді, коли вона починається. Я не знаю, чи достатньо глузду у російського політичного керівництва, але свідома російська політична еліта зараз мала б змінити Путіна з компанією, тому що вони реально зараз можуть бути небезпечними не для грошей цих людей, а для життя їхніх дітей і онуків. Не буде ніяких дітей і онуків, буде пустеля замість Росії, якщо це буде так продовжуватися.
Але червоні лінії потрібно провести, так як це було проведено з ядерною зброєю. Ніхто не любив Радянський Союз після сорок п'ятого року. Всі розуміли, що на чолі Радянського Союзу знаходяться людоїди, що Сталін – це чудовисько, криваве і жахливе. Але цивілізований світ дійшов згоди з Радянським Союзом після того, як Радянський Союз вкрав у американців секрет атомної бомби, і радянські ремісники, які вдавали себе, себе вчених, зібрали цю атомну бомбу по е, тих е, чертежах, які були знайдені ен ка ве дистами у Сполучених Штатах. Так, не знайдені, вкрадені, перепрошую. Це реальна була така небезпека, коли у Сполучених Штатах, у Великій Британії, у Франції зрозуміли, що якщо не, про, не провести певні червоні лінії у стосунках з Радянським Союзом, то буде самознищення людства. Так з'явилася Організація Об'єднаних Націй, так з'явився Рада, так з'явилася Рада безпеки ООН, так з'явився світ, в якому ми живемо. Він не дуже, не дуже безпечний, він не дуже приємний. Він іноді здається безпомічним перед нахабством і агресією. Це факт, але він існує. В цьому його велика перевага, а міг би просто вже не існувати. Ще дуже серйозна червона лінія, яка була проведена ще до е, Другої світової війни, вона постійно порушується, але так чи інакше вона є. Це хімічна зброя. Хімічну зброю, як правило, на полях війни не застосовують, а під час Першої світової війни її застосовували постійно. Це була головна фактично зброя, яка застосовувалася ворогуючим арміям. Люди ставали каліками, вони не могли народжувати повноцінних дітей. Якби це так продовжувалося, це, звичайно, призвело б до, я б сказав, генетичних мутацій в історії людства. Значить, вдалося домовитися і хоча б якось локалізувати застосування хімічної зброї. В результаті її застосовують тільки такі дикуни, як Башар Асад і його покровитель. Ну, на жаль, застосовується, але це відбувається в мінімальних розмірах у порівнянні з тим, що могло бути. І ось тепер ми маємо замислитися зараз, у липні дві тисячі сімнадцятого року, про червоні лінії в кібервійні. Хтось має говорити про це з диктаторами, з такими, як Володимир Путін. Хтось має про це говорити із найбільшими комп'ютерними компаніями, із найбільшими компаніями, які забезпечують боротьбу із хакерськими нападами. Це має бути об'єднаний фронт людства, тому що може прийти день, коли все людство зникне в результаті чиєїсь вдалої хакерської атаки і відповіді на неї. І ми навіть не встигнемо про це прочитати в новинах, тому що інтернету не буде. Ну і помремо неінформованими, що теж невелика трагедія, звичайно. Трагедія в тому, що це взагалі відбудеться.
Дивно, що Україна, яка ще кілька років тому була дуже далеко від світової політики, і українці не цікавилися світовою політикою. Їм здавалося, що взагалі вони нікому не потрібні, їм ніхто не потрібний. І у нас навіть говорили, ну, армія контрактна, просто тому що чого служити, коли тобі ніхто не загрожує. Пам'ятаєте, так було ще десь десятого-одинадцятого року. Країна дуже далеко від авансцени справжніх світових проблем раптом виявилася в центрі цих світових проблем. І коли мова йде про втручання Росії в українські справи і про те, що ми стали полігоном для гібридних війн, які тільки розпочинаються у світовій цивілізації. І тоді, коли мова йшла, йде про кібервійни, які стають, так мовити, цим продовженням гібридних війн. Це дійсно дуже серйозна проблема. Те, що нам потрібно усвідомити, що ми живемо з вами зовсім в іншій цивілізації, що Україна вже не якийсь там околиця, як люблять нас називати наші російські сусіди, що це їхніми зусиллями якраз ми вийшли в центр. І в цьому центрі ми маємо відповідати на ці виклики, які перед нами ставить двадцять перше сторіччя. Ми скільки завгодно можемо думати, що е, ми досягнемо перемоги, якщо вирішимо наші конкретні, прості проблеми побудови держави. Там економічні реформи, боротьба з корупцією, щоб були чесні суди, щоб були можливості працювати, створювати свій бізнес, щоб були нормальні можливості в сфері освіти і медицини. Те, що хоче будь-яка нормальна людина, яка живе в кожній країні. Це правда. Ці проблеми, очевидно, потрібно вирішити для такого нормального життя. Але, як виявилося, Україні ще належить вирішувати проблеми глобальні. Ми маємо самі собі сказати, як відповідати на виклики гібридної війни, як відповідати на е, кібератаки, як безпеку забезпечити на вулицях українських міст від диверсантів і агентів чужих спецслужб, які вбивають наших громадян, при тому ще громадян, які є працівниками українських спеціальних служб, що це може відбутися як на вулиці в Маріуполі, так і на вулиці в Києві, буквально за кілька днів. Це все головні виклики нашого сучасного. І від того, як ми зможемо відповісти на ці виклики, залежить, врешті-решт, наше майбутнє. І про це ми поговоримо з нашими гостями після реклами на телеканалі «Еспресо».